Так, які зміни? Е, показую. Ось пара вже сідає. Ну, я так зрозумів, це біла. Я зрозумів, біла, по-моєму, да? В окуляр не дуже бачу, бо трошки сонце мене там. Так, і сплошнячок, да? Чи хвост. Оце пара сідає. Це пара сідає. Так. Вгорі. Вгорі. три, шість, сім. Це вже дев'ять. <clears throat> Один був піднявся і одно було занесло. І тепер я ось наблюдаю оті два, що їх знесло. Вони йдуть на горизонті, зараз покажу вам. До речі, випадково побачив. Випадково побачив. Ось вони. Ось, бачите? Ну тепер всі на очах. Тепер всі на очах. З тим, що піднявся на ваших очах, мало бути одинадцять. Тепер ось два там. Оце з горизонту йдуть. Бачите ось. Тихо, тихо, тихо. Оце йдуть з горизонту. Ну, надіюсь, прийдуть. Хоча вони далековато ще. Двійко сідає. Це вже чотири. Ну і там сімівка вон класно стоїть. Сімівка класно стоїть. Так що очікуємо, що буде все нормально. Зараз я тих двійку. Та, ви знаєте, двійка таки трохи тягне сюди. Трохи сюди тягне. То була вона взагалі на горизонті, а це вже трошки бачу й. А це краще вже бачу. Он як дружненьке, бачите, дивіться. Я думаю, що це просто пізнячки, які з крилом хорошим, не линявшим. Ну, слабачки ще. Познячки, слабачки. Ну, дотягнуть, дотягнуть. Дотягнуть, де вони дінуться. Так. Це вже сідають ось. Ось плошнячок і ось біла ось сідає. Молодець. Ну, вона теж в небі була влітку. Ну, сімівка ось. Так, іду я. Це вийшов на город, тут краще видно. Так, іду. З двору буду чекати. Мені цікаво, щоб ті два швидше сюди прийшли. Так, пішов.
Красота, красота. Сімівка є на очах ось. Майже над хатою. Над городом, скажу так, щоб було не збрехати, бо над городом. Всі ми різні, всі ми однакові. Кожен любить по-своєму голубах. Я люблю ось це ось. Бачите? Скажете там, які в них хвости, які очі. На такому вітрі всі однаково будуть мах показувати, так що я люблю ось таке. Мене голуб цікавить ось там. Бачите, ось там мене цікавить. До речі, тих двох я так звідси, звідси сидячи, отак от. Бачите, де вже сонце? Та вже літають більше години. Оце звідси сидячи, думаю, думаю, ну вийдуть ті двоє чи не вийдуть за дерева. Ви знаєте, я не бачу. Не бачу. Може, за цією хатою вони там уже. Може, дійсно їх там придавило. Десь, може, зачепилися, але я їх не бачу. Хоча вони так більш-менш впевнено вже мені показали, що ми йдемо додому. І більше я їх не слідкував, не контролював. Я з камер, я знаю, що я небо знімаю, але я все тут перевіряю, я тут їх не бачу. Ну, ця сім'ївка якраз наді мною ось. Ця сім'ївка ось тут ось. Ця вже дивиться. Ця вже дивиться під ноги. <clears throat> За цих я не переживаю. За цих я не переживаю. Ну, за тих трошечки да. Треба переживати, бо я бачу, що вони так більш-менш голуби на крилі. Бачите, піднялися. А от стихією не справилися. Ну, трошки відійду, може. Ні, треба виходити, мабуть, десь на краще місце, щоб було видно ту сторону горизонту. Зараз я, мабуть, піду гляну з другої точки, побачу. Якщо щось побачу, покажу. Так, я тих двох не знайшов таки. Ті, що за горизонтом там. Вірніше, за горизонту йшли. Ну, а сімівка ще, ще там. Сімівка ще там. Це я вже все, вже кормушки понасипав їм. Кормушки вже понасипав. І там, от в верхній буці, і в нижній палаті. Та що вони вже. Чому понасипав? Тому що я ось вже е, маю відлучитися. Вон, бачите, як пірячка злітають від них, бачите?
Линяють. На ходу линяють. Так, от сім'їчку зараз покажу. І, на жаль, е, приходиться зараз камеру класти, тому що в мене зараз справи. Цілу десь біля години буду зайнятий і не зможу знімати. І, мабуть, не посажу їх. Сядуть уже без мене. Я навіть ще не роздивлявся, хто там летить. Сплошний бачу. Ось погляньте на їхній польот зараз, подивіться, це вони зараз над хатою. Вітер вже впав. Бачите, вітер вже нема такого. Вітер якраз дуже сприятливий. Вітер дуже сприятливий. Вони просто насолоджуються. Ну, вже летять десь півтори години. Отакий вітер був зранку. Отаке само був такий хорошенький вітерець, бо ще не було великого шквального вітру. І такий вечором ось. Ну, ввечері небезпечніше, тому що ніч впереді. Ось зараз уже е, половина сьомого десь, по-моєму, да, вісімнадцять двадцять п'ять зараз. Тому що я вісімнадцять тридцять вже маю бути в одному місці на роботі. Бачите, все прекрасно тримаються голубки. Прекрасно. Прекрасно тримаються. Ну, певно, що вони вже включили посадку, я це вже бачу. Ну, в мене часу немає, щоб їх посадити. Так що, мабуть, я на цьому зйомку закінчу. І жалко. Дивився, дивився горизонт. Виходив я більш-менш так на відкриті місця, щоб прослідкувати. Двійки я не бачу. Де зацепилося? Це, мабуть, два пізнячки, вони десь притомилися. Один на одного, по-перше, дивляться, десь зачепилися, посидять. Ну, я завтра зранку буду вдома. Завтра зранку буду вдома, так що я сьогодні їх, голубів цих, позакриваю, щоб потім відслідкувати, прийдуть вони чи не прийдуть завтра. А може ще сьогодні. Не знаю я. Ну, надія, певно, що в мене є, тому що я бачив, що вони більш-менш так ідуть додому. Ідуть додому. Так що в мене надія, що прийдуть. Так, люблю я таких голубів з таким характером, скажу вам. Полюбляю голубів з таким характером. О, дивіться, о! Йолки-палки, дивіться, знайшов я ось тільки що, случайно ось. Надо ж таке. Ой, дивіться, іде. Іде якийсь. Ха.
О, <laughs> будь ласка, бачите? Ну, ще п'ять хвилин я б його вже не побачив. І де ось який, дивіться. Значить, десь там і другий має бути. Да, ішли вони понад антенами йшли додому. Вона, бачите, дивіться, да. Бідний, бідний. Бідний, бідний. Може, оті маячі семеро, то і трошки сюди ще так підтягує. Ну, вже нема коли мені туди виходити шукати. Значить, ще одного немає. Вона, бачите, що робить? Він, бідний, не знає, як дібратися. Зараз він за деревом. Ай, йолки-палки, треба ж бігти зараз мені. І бігти ж треба, я не можу зараз знімати. Тут, тут він показався. Ну, значить, все, бачите? Вже тут. Он, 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 он повіз. Он, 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 он. Давай, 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 сюди тяни, тяни, тяни. Тяни, тяни. Впізнав? Давай, давай. Сплошнячок чи що? Ага, знаю я цього приблуду, знаю, да, пізнячок. Сплошний пізнячок він, да. Цей буде вдома. Це вже, оце вже не перший раз я це спостерігаю. Цей буде вдома сто відсотків. Може було за це не переживати. А хто там другий з ним? Це вже питання. Так, все, хлопці. Залишаю зйомку. Всім миру, всім всього доброго. Зараз хороші дні, то треба трошки їх поганяти. Все, все, нема коли мені. Вибачайте, побіг.